Скандинавський півострів – найбільший півострів Європи, що заворожує своєю історією і природною унікальною красою природи. То де ж він знаходиться? На його території розташовані такі країни, як Швеція, Норвегія та частина Фінляндії. Його омивають Норвезьке, Балтійське, Баренцеве і Північні моря. Скандинавські гори є частиною Балтійського щита та є межею між Швецією та Норвегією. На півночі Норвегії гірська гряда досягає берегів моря, тут вона сильно порізана фьордами. Лише погляньте на цю дивовижну природу Скандинавського півострова. З давніх давен Скандинавський півострів заселяли північні германські племена, яких у Західній Європі називали норманами, тобто людьми півночі. У Скандинавії воїнів, які здійснили походи в інші країни, називали варягами, норманами, варанами, ну а в нашій Київській Русі їх називали саме варягами. У 787 році нормани з'явилися біля Східної Англії. Відтоді понад 3 століття північні люди нападали на Британію та інші країни Європи. Ці події ввійшли в історію як Північні війни або доба вікінгів. Нормани добре знали морську справу та майстерно володіли залізною зброєю, тому були дуже небезпечними ворогами. Спершу вони нападали на узбережжя, згодом почали здійснювати походи усередину країн і земель. Кораблі вікінгів, дакари, які ви бачите, були безпалубні, довгі та вміщали до сотні осіб кожний. Самі нормани з гордістю називали свої кораблі кіньми моря, а на кормі кожного з цих кораблів завжди було зображення драконів. Це було потрібно для того, аби залякати своїх ворогів. Тому протягом багатьох століть європейські країни дуже боялися північних людей, адже в них воювали не лише чоловіки, а й жінки. Тому їх високе бойове мистецтво було на дуже високому рівні.
Дракари були швидкохідними й надійними човнами, легкими як для веслування, так і для перенесення на руках, у разі потреби. Вони могли заходити в мілководдя й швартуватися до низьких берегів. Цікавим є те, що найбільший із кораблів вікінгів сягав аж 28 метрів завдовжки та 4,5 метрів завширшки. На кожному дракарі по обидві боки було 26 або 70 веслувальників. Недарма вікінгів називають підкорювачами стихії, адже вони могли плавати на своїх дракарах як у хорошу погоду, так і у потужний морський шторм. Чому ж їх можна назвати унікальними людьми? А все дуже просто. Це ті войовничі люди, які абсолютно не боялися власної смерті. Основою їхнього життя була воля та особиста честь, яку вони захищали переважно, аніж все життя прожити в рабстві.
Для вікінга краще було померти в бою.
Саме тому вони зі зброєю в руках виборювали завжди собі свободу. А як ви знаєте, кращий захист – це безпосередньо напад. Тому нормандці з берегів Данії часто спустошували англійські міста та поселення і там же ж влаштовували власні поселення. Але захист власного народу не був основною причиною того, що вікінги завойовували і завойовували нові землі. Через не зовсім сприятливий клімат вікінги змушені були освоювати нові землі на європейському континенті для того, аби вести сільське господарство. Клімат на скандинавському півострові практично на всій території помірний і лише на крайній півночі субарктичний. Майже половина території скандинавського півострова зайнята лісами, а їх тут аж 43%. Тут переважають сосни, ялини, які розташовані на торф'яно-болотяних ґрунтах. Прибережні води скандинавського півострова дуже багаті на рибу, тому риба складає основу раціону середньовічного вікінга. Боротьбу англосаксів проти данців очолив король Альфред, прозваний Великим.
Це король англосаксів, який у 878 році відбив натиск данців і відкинув їх за річку Темза. Лондон було звільнено. А у другій половині X століття англосакси підкорили данців, і Англія об'єдналася в єдину сильну державу. Проте наприкінці X століття данська навала на Англію відновилася. Данці у 1016 році підкорили всю країну та встановили там владу данських королів. Однак влада норманів, данців, в Англії не була міцною. Діставалися північні завойовники і до Франції та Німеччини, тому європейським королям доводилося відкуповуватися від норманів сріблом. На початку X століття нормани захоплюють частину території Північної Франції, тому ця територія стає Нормандією. Згодом вікінги захоплюють південну частину Італії і острів Сицилія, і нормани об'єднують ці території в Сицилійське королівство. Чому ж вони так швидко захопили ці території? А все тому, що більшість країн тогочасної середньовічної Європи потерпали від чисельних міжусобних війн, які ослаблювали їх велич. Яким же ж було становище жінок у тогочасному скандинавському суспільстві? Жінки вікінгів нічим не відрізнялися від звичайних жінок тогочасної середньовічної Європи. Вони також виходили заміж, народжували дітей та займалися хатніми справами. Але їх особливістю було те, що за відсутності чоловіка жінка-вікінг могла подбати про себе та своїх дітей та захистити їх у разі нападу кочових завойовників. Жінки-вікінги були своєрідними амазонками свого часу, адже вони на високому рівні володіли бойовим мистецтвом на рівні з власними чоловіками. Становище жінки в скандинавському суспільстві було набагато кращим, ніж у класичних європейських державах. Жінки вікінгів мали особисту свободу, мали право вільно пересуватися та володіти власним майном. Також їхні жінки за потреби могли здобувати різноманітні професії для того, аби заробити собі на життя. Серед жінок-вікінгів були і жінки-полководці, які займали високі військові посади. Вже тоді у скандинавському суспільстві панувало рівноправ'я між обома статями.
Ця ж тенденція зберігається у скандинавських країнах і дотепер. Наприклад, згідно з їхніми законами, батько має таке ж саме право на декретну відпустку, як і матір дитини. Дружина може заробляти більше грошей, аніж чоловік, і навпаки. А рівень заробітної плати жінки нічим не уступає рівня заробітної плати чоловіків. Верховним богом вікінгів є Одін, а покровителем воїнів є Тор. Саме так, вікінги насправді були язичниками, а також вірили, що померші воїни обов'язково попадуть у їхній так званий рай – Вальгаллу.
The echoes of eternity. Oh, Valhalla calling me. Oh, to pluck the strings of destiny. Oh, Valhalla calling me. Valhalla calling me.
У 87-х роках нормани з Норвегії відкрили і заселили Ісландію, країну криг, як назвали нові землі нові поселенці. У 9-10 століттях нормани почали заселяти острови північної частини Атлантичного океану. Вікінг Ерік Рудий відкрив Гренландію, зелену землю. А сміливий мореплавець Лев Щасливий і його супутники близько 1000 років досягли островів поблизу узбережжя Північної Америки. На цих островах вони зустріли місцевих жителів, яких назвали скрилінгами. Ці відомості підтвердила археологічна знахідка поселення вікінгів на острові Ньюфаундленд. Саме так вікінги називали корінних американців. Тому Америку відкрив не Колумб. Її було відкрито за 500 років до Колумба. Проте це відкриття не мало великих наслідків, оскільки у вікінгів не було можливості освоювати нові землі та займатися сільським господарством. Тому вікінгів можна сміливо назвати першими мореплавцями, які зробили важливі великі географічні відкриття.
На території американського штату Мен у 1957 році була знайдена монета вікінгів X століття. Її ще називають пенні штату Мен. Ця монета свідчить про ймовірне проживання вікінгів на території Америки. Якщо ж вас зацікавило дане відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ну і, звісно ж, поставте лайк цьому відео. Ну, а я ще більше буду радувати вас цікавими історичними відео. Особисто мені тема вікінгів є дуже цікавою та близькою. І нашій нації є на кого рівнятися. Адже саме вони під час будь-яких негараздів завжди мали можливість захистити себе та свої родини та показати всім зуби. Тому Скандинавський півострів – це та територія, на яку не було здійснено жодних нападів. А всі в Європі знали, що вікінги є войовничими. Вікінги або варяги, яких називали на території Київської Русі, спричинили потужний вплив на подальший розвиток нашої середньовічної держави, тому що тривалий час на троні Київської Русі були князі із роду Рюриковичів, які змогли домогтися піднесення Київської Русі на міжнародній арені та її визнання середньовічними європейськими державами. На територію Київської Русі варяги також принесли і язичництво, тому тривалий час її населення було саме язичницьким. Рюриковичі ж породили дуже багато нащадків та добрих мужів Київської Русі. Можливо, саме тому ми так прагнемо до свободи та захищаємо власну честь. Ну, а якщо ви хочете ближче познайомитися з культурою вікінгів та поринути у їх світ, то ви можете пограти в таку гру, як Clash of Clans. Одразу кажу, що це не реклама, а просто це дуже атмосферна та цікава гра. Але обережно, ви можете нею дуже сильно захопитися. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто з вас вже грав у цю гру. Ну, а висновки до даної теми ви уже зробите самі. Побачимось!